Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородської, Шевченківської, Водяницької територіальних громад Сергій Лебединець завітав у волонтерську кухню селянки Стебнянки, доставивши картоплю, крупи, печиво, борщові приправи, тушонку, цибулю, насіння, чай. Жінки-трудівниці з волонтерської кухні селянки Стебнянки приготують смачні страви, і все це буде відправлено бійцям Збройних сил України на фронт. Також Сергій Лебединець провідав маму військового Стогнієнко Лідію Леонтіївну, доставив їй продукти харчування. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Багачевської територіальної громади Олег Ступник спільно з волонтерами громадської організації «Чужих бід не буває» відправилися до прифронтової Сумщини, доставивши автомобіль для бійців Збройних сил України.
Дорогі ватутінці, богачевці, передаємо привіт, хлопцям вітання. Велика подяка, пригнали нам машину. О.
І
Бажаємо всім здоров'я, саме головне, щоб скоріше закінчилося.
І привіт, Звенигород.
Зустріли побратима, нашого товариша із міста Звенигородки. З Звенигородки також привіт і бачив.